другого квітня цього року на привокзальній площі станції Лихачово в місті Первомайський було виявлено труп тридцятичотирирічного чоловіка, який був мешканцем нашого міста. За даним фактом було розпочато досудове розслідування. Досудове розслідування проводилося слідчим відділенням відділення поліції номер один Лозівського районного відділу поліції ГУ Н П в Харківській області. За наслідком проведення досудового розслідування в ході, знову ж таки, вжиття комплексу заходів та ряду проведених слідчих дій було встановлено особу злочинця, яким виявився сорокадев'ятирічний мешканець міста Первомайський, який раніше був неодноразово засуджений, мав незняті та непогашені в установленому законному порядку судимості, який фактично вчинив цей злочин на фоні сварки. Якщо бути точнішим, в ніч з другого на третє квітня між двома чоловіками виникла сварка. На фоні помсти, яка фактично виразилась в тому, що опонент зловмисника висловився на його адресу некоректно, зловмисник вирішив спричинити такий, вчинити такий тяжкий злочин. Вихвативши ніж, який він мав при собі, зловмисник наніс більше десяти ударів ножем по шиї та голові потерпілому. Внаслідок отриманих травм потерпілий помер на місці. шостого вересня дві тисячі двадцять третього року за підтримання публічного обвинувачення прокурором Первомайського відділу Лозівської окружної прокуратури Харківської області суд визнав винним сорокадев'ятирічного мешканця міста Первомайського у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у виді одинадцяти років позбавлення волі. Наразі вирок суду не набрав законної сили. Триває час на апеляційне оскарження.